Ви телефонували нам з приводу зауважень.
Робота оператора диспетчерської служби – це не тільки спілкування з споживачами, але й вирішення багатьох виробничих процесів. Ми, як оператори диспетчерської служби, постійно спілкуємося з майстрами різних служб і координуємо їх роботу. Це стосується роботи обладнання котелень і теплових пунктів. Окрім цього, ще є і проблеми у споживачів. Від споживачів ми отримуємо заявки щодня через міський контакт-центр. До нас надходить багато заявок, але аварійні заявки виконуються першочергово, тому що наслідки цієї аварії можуть відчути багато споживачів.
Проблемка у нас по гарячій воді зовсім немає, тобто в крані пусто чи йде холодна? Добре, я вам порекомендую, будь ласка, заявку подайте на міський контакт-центр 0800 50 93 50.
Як ви бачите, заявки надходять нам не тільки від контакт-центру, але й споживачі також нам телефонують і залишають свої заявочки. Ми їх також не залишаємо без уваги. Бажано, щоб споживачі робили заявки на контакт-центр. Це вивільнить наш час для передачі цих же заявок на дільниці для більш швидкого реагування. Ми в цей час вже можемо отриману раніше заявку передати на виконання.
На сьогоднішній день ми обробляємо близько 30-50 заявок в день, а на початку сезону було 200-250 заявочок в день, які потрібно було обробити. Кількість виконаних заявок залежить від їх складності. От, буває, в когось просто вивільнити повітря, а в когось є течі і потрібні зварювальні роботи. Це різні по часу заявки. На час виконання заявок також впливає відстань або віддаленість будинків один від одного. Пересування між будинками займає також багато часу. Також до обов'язків оператора диспетчерської служби входить фіксація всіх аварійних ситуацій, які склалися на підприємстві. Тобто відключення електроенергії, аварійна ситуація там на котельні або теплопункті, якісь відключення тепла або водопостачання на будинки або на якісь ділянки. Це все також фіксується в робочий журнал, і вся оперативна інформація передається далі керівництву для більш якісної комунікації між службами. Оператори автоматизованих котелень постійно слідкують за роботою обладнання і в разі виникнення якихось нестандартних ситуацій повідомляють безпосередньо оператора диспетчерської служби і виїжджають на котельню для усунення нестандартних цих ситуацій. В вечірній час у нас чергує також аварійна бригада. В разі виникнення аварій вони безпосередньо виїжджають для їх усунення. На автоматизованих котельнях навіть короткочасне вимкнення електроенергії на 1-2 секунди вже вимагає нашого виїзду на цей об'єкт для запуску котельні в роботу. Телефонуючи нам, пам'ятайте, що ми працюємо 24/7, але виконати всі заявки одночасно – це просто фізично неможливо. Втім, всі заявки будуть обов'язково виконані, і ми забезпечимо комфорт нашим споживачам.